Жив собі у лісі їжачок. Він дуже любив вечорами сидіти на галявині та дивитися на зорі. Йому здавалося, що там у небі ховаються казки, історії і навіть посмішки. Одного разу він зітхнув.
Ех, якби ж я міг бачити зірки ближче. О, змайструю телескоп.
Із самого ранку їжачок взявся думати, з чого б його зробити. В нього був старий дерев'яний цурпалок, але це не підходило, зірок через нього не видно. Тоді він вирішив звернутися по допомогу. Першою прийшла лисичка. Ой, візьми скляну пляшечку, вона прозора, запропонувала вона. Їжачок подивився. Гарна думка, але пляшка була крива, і зорі в ній виглядали, мов плями. Прийшов на допомогу бобер.
Я дам тобі трубу з бамбука. Вона рівна і довга.
Їжачок спробував. Зручно, але нічого не видно. Бамбук не мав лінз. Потім прийшла сова. Вона мудра й уважна.
Угу, у мене в дуплі є стара лупа. Може, вона стане, угу, у пригоді.
Їжачок зрадів. З лупою вже було видно краще. І тоді він вирішив з'єднати лупу з бамбуковою трубою, а зверху прикріпив пляшечку, як захисний ковпачок. Весь день друзі допомагали. Мишка в'язала нитки, бобер тримав трубу, лисичка обмотувала все гілочками, а сова давала поради. І ось увечері на галявині стояв справжній лісовий телескоп.
А, ну що?
Сказав їжачок.
Тепер подивимось, що там у зорях.
Він подивився перший і аж завмер. Зірки були ніби на долонці, яскраві, мерехтливі, мов казкові вогники. Потім дивились усі – лисичка, бобер, мишка, навіть ведмідь прийшов подивитися, хоч і ледве не зламав телескоп.
Ой, як гарно, прошепотіла лисичка.
Це справжнє диво.
Мовив бобер.
А ми, ми, ми його зробили разом.
Усміхнувся їжачок. І тієї ночі на лісовій галявині було тихо й світло від щастя. Бо друзі не лише побачили зорі ближче, вони побачили, як добре створювати щось разом.